То хто ж стояв за реформами? Команда технократів, а не політиків. Каха Бендукідзе – колишній олігарх, який продав бізнес і став міністром економіки. Його девіз – менше держави, більше свободи. Вано Мерабішвілі – архітектор поліцейської реформи. Зробив те, що в нас вважається неможливим. Віра Кобалія – міністерка економіки у двадцять вісім років, канадка грузинського походження, прозорість, швидкість та довіра. Всі вони не наближені, а професіонали, не обиралися за гроші, а працювали на результат. Жоден член його кабміну не мав бізнесу. Всі з громадянського сектору або діаспори. Навіть незручних журналістів не переслідували. Перші п'ять років у Грузії був рекорд свободи слова в регіоні за Freedom House дві тисячі сьомого року. Четверте. Видимі зміни за місяць, а не роки. Через шість місяців нові дороги, нова поліція, гаряча лінія працює. Через рік паспорт за десять хвилин. Поліція – повага, а не страх. Через два роки інвестори приїжджають, бо всі дозволи за день. Люди побачили, що можна інакше, і тоді вже вони самі стали охоронцями.